Є знижки на Лордегіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, отже, як і обіцяли, Оля Полякова в нашій студії не просто так, адже вже цього тижня, а конкретно 26 жовтня, звісно, 26 жовтня на телеканалі 1+1 Україна відбудеться прем'єра документального фільму про Олю Полякову. Назва стрічки «Все буде добре, Олю». Автором є журналіст та телеведучий Олексій Суханов, і стрічка «Все буде добре, Оля» розповість про її трансформацію та велике концертне шоу «Все буде добре», яке, власне, вона представила під час повномасштабної війни. Оля, вітаю.
Привіт, привіт всім, добрий раночок. Хочу сказати, що це не зовсім фільм про Олю Полякову, це фільм про всіх нас, людей цієї професії, дуже багато інтерв'ю відомих людей, і волонтерів, і всіх, хто...
Так. Угу.
Ну, ви побачите, це треба буде обов'язково дивитися.
Без спойлерів, так?
Є там багато відомих людей, які теж пережили цю трансформацію, тому що немає ні одної людини в Україні, яка б не пережила спочатку шоку, потім деякі втратили все. І це такий фільм про всіх, про нас, про трансформацію, про прекрасну програму «Все буде добре». До речі, вініл, до якої я вам принесла сьогодні в студію.
Угу. Це перший вініл.
Це мій перший вініл, так. Всі ці костюми з шоу і бачите фотографії з шоу.
Це прямо звернення, так, до тих, хто отримає.
Так. Ця програма, вона стала абсолютно трансформаційною для мене.
Угу.
Вона з мене зробила...
Яка головна трансформація стала?
Трансформація, вона з мене зробила співачку, яка раніше тільки розважала, а сьогодні ця співачка викликає сльози.
Угу.
Перша частина шоу, люди плачуть всі, у всіх містах. Ось така вона, бачите, да, такого кольору, як небо.
Вау! Краса! Угу.
Плачуть другу частину, я їх надихаю, сміються, скачуть, як то кажуть, Оля Полякова робить те все.
Тобто, в принципі, протягом всіх концертів і самого фільму, так, відбувається ось ця трансформація від плачу, так?
Так, все, що ми пережили, тому що без цих пісень неможливо уявити сьогодні мій репертуар, тому що я переживала все те, що переживав народ, і воно все виливалося в пісні.
Угу.
І тому вийшла ця просто розкішна програма «Все буде добре».
Ти вже бачила її повністю, так?
Ну, це фільм про програму «Все буде добре».
Угу.
Я то її вже відіграла багато сотень разів протягом 3 років. І вже сотні тисяч глядачів її побачили, цю програму, полюбили і Повні зали, і тому це таке трьохрічне завершення. Ми завершили цей тур, завершили вінилом, завершили тур цю програму оцим прекрасним фільмом, який зняв Олександр Суханов.
Угу.
Ой, Олексій Суханов.
Олексій Суханов, да, давай просто ще раз підкреслю.
Боже, Льоша, прости, будь ласка.
<laughs> Буду багатим. <laughs> Так, давай.
Та, ну, і ви знаєте, коли Льоша до мене звернувся зробити інтерв'ю, інформації було так багато, і людей було залучено так багато, що ми вирішили зробити фільм, тому що там не я.
Угу. Угу.
І ви знаєте, я хочу просто сказати про те, що так багато історій людей, простих українців, які ми знаємо, які ми не знаємо ще і ніколи не взнаємо. Але одне головне, що всі ті люди, які знаходяться тут, в Україні, вони переживають трансформації свої. І головна ідея цього фільму, що ти повинен бути там, де ти є.
Угу, клас. Давай просто підкреслимо, щоб люди розуміли, це не концерт, це саме фільм, так, тому дочекайтеся. Так, ну, звісно, не можу не запитати про Євробачення тебе, так? А зараз дуже багато хто говорить, що це хайп, так, тому що за 2 тижні до завершення прийому заявок ти влітаєш просто в інформаційний простір з цією заявкою, так, вимагаєш змін правил, і, мабуть, за 2 тижні до завершення, ну, це вже нереально.
А може, і реально. А чому ні? Правила давно застарілі. Вони виникли ситуативно тоді, коли була проблема з Марув. І я розумію суспільне, але ці правила пора давно поміняти, тим паче, що вони дуже обмежують права дуже великої кількості артистів, які весь цей час працювали в Україні до війни, для українців і залишаються в найтяжчий період, залишаються з Україною.
Угу. Ти написала відкритого листа на Суспільне, вони відповіли тобі?
І це просто, я ні з ким не хочу воювати, я хочу діалогу і warrior.
Угу. А пісня Warrior.
Звісно, що я воїн. І чому зараз? Тому що з'явилася ця пісня, з'явилася британська компанія, британський лейбл, з яким я роблю зараз цілий англомовний альбом.
Угу.
Ця пісня перша, вона розкішна, і аналітики говорять про те, що в цій пісні дуже велике майбутній потенціал, а ми все-таки віримо людям-професіоналів. І я про те, що правила пора змінити, тому що велика кількість артистів не має права приймати, а вони вже давно доказали свою патріотичну позицію. І я взагалі не була на Росії з 15-го року жодного разу. Я була там один раз, і розумієте, і за цього одного разу я не можу зараз представляти свою країну. А я громадянка України, платниця податків, і це обмежує мої громадянські права. Тобто це правило, воно порушує закон України конституційний, тому воно має бути...
Тобі вже щось відповіли на відкритий лист?
Поки що ні.
Поки що ні.
Поки що ні, але я дуже надіюся, що відповідять, тому що Знаєте, хтось там каже, то їдь від другої країни. А я не хочу від другої. Я українка, я хочу їхати від своєї країни. І невже ви хочете, щоб я <laughs> перемогу привезла в іншу країну, а?
Ні, ми цього точно не хочемо. Так, знаєш, от все, що ти сказала, от я українка і все інше, да, це, мені здається, звучить як ранковий тост.
Так.
Тому давай чайочком якраз таки піднімемо, щоб все було добре.
Давайте. Все було добре.
Так?
І 26 жовтня.
Так.
Я завжди повторюю кожен рік цю прекрасну фразу.
<laughs>
Включайте 1+1, 11 вечора.
Угу.
І подивіться, будь ласка, цей красивий, прочутливий, чутливий, сльозливий, але дуже життєстверджуючий фільм про нас усіх.
Все буде добре. Все, дякую тобі надзвичайно, що зранку проїхала до нас. Ну, а на сьогодні все. Так, сніданок з 1+1, звісно, триває. А ЖВЛ завтра у цій же порі, як завжди. Гарного дня.
Гарного дня.